Зразу в карточку залетіло вообще імба.
Подивіться, зараз буде грати Дмитро.
Найкращий друг Андрія.
М, Це правда.
Чувак AFK походу.
Чувак, походу, та чувак.
АФК бо він не взяв ні хуя.
Ні, ні, ніхуя він не взяв. І...
Дітям не можна слухати, поки їм не буде 18+.
М, Це правда.
Ах ти су. Все.
Дивіться, він хотів.
Чувак просто хотів мене вбити, а я сі ухилив.
Він, він, він охилився.
Барани. Зараз другий чувак, зараз другий раунд. Зараз просто кидаю гранату йому камеру.
Подивіться, як ясно.
Беру свій дрончик, беру свою гранаточку, ще одну пукалку свою. Беру собі отаку херню. І все. І я, я і просто йду на нього танкувати. Easy, бля. А, чувак AFK, лох, лошарик.
Ха-ха, ну так йому і треба.
Можна сказати, що я вже виграв, бо чувак просто AFK. Не знаю, що такі лохи попадаються. Ну реально, якісь лохи.
Дмитро, є, є правда топчик.
Так.
Підписуйтеся на канал, якщо ви це теж вважаєте.
У мене третє, в мене третя платина, я вже апнув сам без нікого. Просто easy. Дивіться, скільки зараз буде демеджа з, но, з ножа. Перше просто без. Якщо не, якщо не попад. Ах ти криса. Якщо, якщо не попадати в голову. А, він же на AFK, він хоче зі мною хованки пограти.